Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, тринадцяте жовтня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Опалювальний сезон стартує шістнадцятого жовтня. дванадцятого жовтня відбулось засідання тридцятої сесії Коропської селищної ради восьмого скликання. Провів його голова громади Володимир Куніцин. Ти як? Практичні кроки на Чернігівщині. Війна триває. За добу зафіксували тридцять два вибухи. У громаді на Чернігівщині зафіксовано небезпечне інфекційне захворювання. А також сьогодні в ефірі народний календар та сучасна українська музика. Новини та оголошення. Опалювальний сезон стартує шістнадцятого жовтня. Відповідне розпорядження підписав голова громади Володимир Куніцин одинадцятого жовтня. Згідно з текстом розпорядження, у понеділок шістнадцятого жовтня розпочнеться подача теплової енергії у заклади системи охорони здоров'я, у стаціонарні відділення терцентру в Нехаївці і Шабалинові, у дошкільні, позашкільні та загальні освітні заклади, до житлового фонду усіх форм власності. дванадцятого жовтня відбулось засідання тридцятої сесії Коропської селищної ради восьмого скликання. Його провів голова громади Володимир Куніцин. Під час засідання розглянули тридцять чотири загальні питання та блок земельних питань. Були затверджені ряд програм із різних сфер на наступні роки. Розглянуті питання комунального майна та бюджету. Усі ухвалені рішення будуть розміщені для детального ознайомлення на офіційному сайті Коропської громади у розділі «Офіційні документи». А ви, шановні слухачі, невдовзі почуєте запис засідання сесії. Ти як? Практичні кроки на Чернігівщині. десятого жовтня в Україні та всьому світі відзначався День ментального здоров'я. Для нас це незвичне поняття, про яке говорити почали навесні цього року зі стартом всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», що ініціювала перша леді Олена Зеленська. Чого за цей час досягла Чернігівщина, говорили представники органів влади, громадських організацій, благодійних фондів та спеціалізованих структур під час сьогоднішньої тематики Тематичної зустрічі. Як наголосила заступниця начальника обласної військової адміністрації Жанна Шерстюк, головна мета програми – формування навичок і культури самодопомоги та піклування про своє ментальне здоров'я на тому ж рівні, що й про фізичне. Адже це запорука стійкості, яка сьогодні нам так потрібна. Ми підійшли до вирішення цього питання дуже ґрунтовно. Розпочали з картування послуг у Чернігівській області. Паралельно проводили анкетування надавачів та отримувачів психологічної послуги. Так ми зосередилися на головних викликах, що з'являються на шляху розбудови цієї системи. Побачили наші сильні та слабкі місця. Це дало змогу мобілізувати ресурси для розв'язання визначених питань, зазначила під час брифінгу Жанна Шерстюк. Що ж саме було зроблено? Проведено аудит просторів формальних надавачів послуг. Це заклади охорони здоров'я, передусім первинна ланка, амбулаторії, сімейні лікарі, простори закладів освіти та соціального захисту. І запровадження там неформальної послуги, із чим допомогли партнери із неурядових громадських організацій. Прикладами такої співпраці Жанна Шерстюк назвала виїзди психологів від благодійних фондів «Карітас» та «Право на захист» Міжнародного медичного корпусу в амбулаторії Чернігівського центру первинної медико-санітарної допомоги. Це також і навчання самих надавачів послуг спільно з проєктом ЮСЕЙД «Розбудова стійкості системи громадського здоров'я». Йдеться про лікарів, освітян та соціальних працівників. Таким чином, ми сформували ресурс, який здатен працювати над поставленою задачею. Сьогодні рухаємося далі. Вже маємо у розробці декілька пілотних проєктів. Ініціативи стосуються ветеранської політики та забезпечення міжвідомчої співпраці всіх надавачів послуг. Тобто, якщо людина звертається в заклад охорони здоров'я зі своєю первинною проблемою, при цьому сімейний лікар бачить потребу у постійному психологічному супроводі, то автоматично, системно та на постійній основі підключаються заклади, які можуть надавати цю послугу і супроводжувати людину. Такий ресурс є в закладах освіти і соціального захисту. Єдина задача – забезпечити їх системне автоматичне функціонування, розповіла Жанна Шерстюк. Так, наразі розробляється проєкт відновлення, що стосується ветеранів та їхніх родин, сімей загиблих. Знову ж таки, важлива координація всіх дотичних структур, аби забезпечити дійсно якісну послугу. Планується створити певні групи, які виїжджатимуть на місця для проведення так званої м'якої психологічної роботи, приміром, через різноманітні активності. Зараз фахівці формують програму через аудит послуг, які можуть сюди входити. До того ж, вже є організації, готові надавати ресурси для такої виїзної роботи з військовими та їхніми родинами. Серед реалізованих ініціатив – залучення студентів-психологів до виїзду Терапевтичної мобільної бригади, яка працює на базі обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Загалом такі бригади лікарів почали курсувати по області у червні поточного року. У серпні до команди долучилися студенти з трьох навчальних закладів області після відповідного навчання на базі Чернігівського обласного центру соціальних служб. Перший такий виїзд був у Сосницьку громаду. Спочатку психологів сприймали з пересторогою та скепсисом, як зазначила радниця начальника обласної військової адміністрації з питань ментального здоров'я, координаторка програми «Ти як?» психологиня Інна Чистенко. Але згодом люди почали дякувати за можливість такого спілкування. Елементарну психологічну допомогу можуть надати і сімейні лікарі, більшість з яких в області пройшли навчання за програмою ем ейч кеп, підвищивши свою кваліфікацію стосовно питань психологічного здоров'я населення. За словами Інни Чистенко, ми майже лідери в цьому питанні по Україні. Ментальне здоров'я – це об'ємне поняття, добробут, щастя, самореалізація, бути корисним своїй громаді тощо. Війна триває. На Чернігівщині за добу зафіксували тридцять два вибухи. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської області. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Всього протягом доби нараховано п'ять обстрілів, це тридцять два вибухи з різних видів озброєння. Семенівська громада, Архипівка, вісім приходів, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Тимоновичі, три приходи, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Блешня, п'ять приходів, ймовірно, ствольна артилерія. Новгород-Сіверська громада, Костобобрів, десять приходів, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Михальчина Слобода, шість приходів, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована. У громаді на Чернігівщині зафіксували небезпечне інфекційне захворювання. За результатами досліджень лабораторії особливо небезпечних хвороб Державної установи Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України днями підтверджено випадок захворювання жительки села Салтикова Дівиця Куликівської громади на лептоспіроз. Лептоспіроз – це небезпечна інфекційна хвороба, спричинена збудником бактерією лептоспіра. Без лікування лептоспіроз може призвести до ураження нирок, печінки, менінгіту та смерті. Бактерія, яка викликає лептоспіроз у людей, потрапляє у воду із сечею інфікованих тварин, найчастіше гризунів, щури та миші. Але це не єдині тварини, від яких може заразитися людина. Також переносниками інфекції можуть стати й інші представники тваринного світу – бабаки, велика рогата худоба, собаки, свині, коні тощо. Фахівці Куликівського відділення Чернігівського міськрайонного відділу Державної установи Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України терміново провели дератизаційні заходи у вогнищі інфекції.
Про це повідомляє Куликівська селищна рада. Але цього недостатньо. З метою запобігання розповсюдженню смертельно небезпечної інфекції є необхідність розширити зону дератизації. Наразі це село Салтикова Дівиця. Селищна рада терміново закупила необхідні засоби. дванадцятого жовтня у селі Салтикова Дівиця організовано проведені дератизаційні заходи. Коштом місцевого бюджету знезаразили лише нежилі садиби та бюджетні установи. Настає холодна пора. Господарства завершують збір урожаю з полів, а населення з городів. Гризуни мігрують до людських садиб, де є чим харчуватися. Є ризик поширення інфекції й на інші населені пункти. Тож терміново подбайте про профілактику і будьте здорові. Інформацію взято із сайту Челайн. Це були новини.
Ми з тобою перехожі, але дуже схожі, однаково відчуваєм біль. Бог все бачить і Бог тобі пробачить, рану ніколи не загоїть сіль.
Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Поїзд же вирушає, пасажирів набирає, ти заходиш у останній вагон. Я тебе не доняй, лиш ручкою помахай, скажіть мені, що це все сон. Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти. Ти ніхто,
А ти красива, я побіг.
а я щаслива, не підходь, шукай удачі.
Хто ти є і що це значить? Дощ змиє усі сліди. Я ніколи не дізнаюсь.
Народний календар. тринадцятого жовтня в церковному календарі День пам'яті мучеників Коропа, Паліпи, Агафодора та Агафоніки. В народному календарі цього дня обов'язково влаштовували обмивання і посиденьки. Наші предки традиційно йшли до лазні, яку перед цим приводили до ладу. Вірили, що там живе дух, якого називали лазником. Згідно із повір'ями, ця істота любила паритися і митися в четвер або після трьох людей, які побували у лазні.
Іменинники сьогодні: Акакій, Олександр, Олексій, Василь, В'ячеслав, Григорій, Леонід, Матвій, Михайло, Петро, Серафим, Олександра, Аполінарія. Талісманом людини, народженої тринадцятого жовтня, є хризоберил, дорогоцінний прозорий або напівпрозорий камінь. У давнину хризоберил користувався надзвичайною популярністю через те, що камінці можуть давати ефект котячого ока. У стародавній Індії його вважали амулетом, який допомагає людині розуміти мову птахів і тварин. Який сьогодні день в Україні і світі? тринадцятого жовтня в Україні та світі святкують Міжнародний день простої мови, Міжнародний день невдах, Всесвітній день боротьби з тромбозом, Міжнародний день ветеринарної медсестри, Міжнародний день костюма, День без бюстгальтера, Міжнародний день зменшення небезпеки стихійних лих, а також Всесвітній день яйця. За останні сто тридцять років тринадцятого жовтня максимальна температура повітря складала двадцять градусів за Цельсієм. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році мінімальна ж складала мінус чотири цілих дві десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о сьомій годині сім хвилин, а зайде за горизонт о вісімнадцятій годині. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о чотирнадцятій нуль нуль. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.